Отже, з нами на зв'язок вийшла Олександра Дрік, громадська діячка, адвокаційниця, радниця міністра оборони України 2019-2020 років. Вітання, пані Олександро, чи чуєте нас? Там ми, на жаль, вас не чуємо, бачимо, що ви нас чуєте.
Так, увімкніть, будь ласка, звук.
Там, от, колеги, чи це в нас, чи це в пані Олександри якісь проблеми зі звуком.
Звук у мене вімкнений.
О, тепер вже чуємо, вже вас чуємо.
Вже є.
Добре.
Та раді вітати в нашому ефірі. Пані Олександро, дійсно хотіли би з вами поспілкуватися про те, як Росія і рашисти порушують, ну, можна сказати, усі права, які тільки можна, порушують усі конвенції, які є у світі щодо українських військовополонених.
Добрий вечір.
Чи можна якимось чином все-таки притягнути їх до відповідальності? А за це, адже, мабуть, рашисти звикли, що переможців не судять, і вони звикли робити все, що вони хочуть. І зараз наша перемога дуже важлива для того, щоб все-таки їх всіх притягнути до відповідальності, зокрема за ці воєнні злочини, які вони вчинюють і щодо наших військовополонених.
Ви абсолютно праві, коли говорите, що Росія порушує міжнародне право. Женевські конвенції, про які ви згадали, відносяться до норм міжнародного права, і Третя Женевська конвенція, зокрема, визначає поводження з військовополоненими. Тобто, яким чином військовополонені, тобто учасники бойових дій або комбатанти, яких називають, які потрапили до рук ворожої сторони під час збройного конфлікту, яким чином з ними треба поводитися. Так от, Росія порушує абсолютно всі існуючі норми. От якщо ви відкриєте сам текст цієї Женевської конвенції, він ратифікований Україною, є його перекладу, і можна його почитати. Ви, напевне, не знайдете жодної статті, яку російська сторона не порушує. Військовополонених утримують у непристосованих для цього приміщеннях, дуже часто в нелюдських умовах. От так само, як, наприклад, в Оленівці, де немає навіть діючої системи водопостачання. Вони не мають можливості спілкуватися зі своїми рідними, вони не мають права отримувати ніяких посилок, вони не мають доступу до медичної допомоги, а це все вимоги Женевської конвенції. Їх постійно піддають психологічному, фізичному насиллю, в тому числі такому жахливому, як відрізання геніталій ножем для паперу, про які, напевно, всі знають. І більше того, зараз от те, що ви бачите в ЗМІ, оці клітки, які встановлюються в окупованому Маріуполі для можливої страти, для можливого суду, як вони називають, І так само прийняття рішення Росією про те, щоб визнати азовців терористичною організацією, це все пряме порушення Женевської конвенції, а грубі порушення Женевської конвенції становлять воєнні злочини. За воєнні злочини, безумовно, треба і можна притягати до відповідальності. На сьогодні єдиною інституцією, яка от системно, мається на увазі, постійно працює, є Міжнародний кримінальний суд. І якраз всі ці факти, які фіксуються і правоохоронними органами України, і експертами, які працюють в полі, в тому числі громадськими організаціями, правозахисниками, всі ці факти, безумовно, мають передаватися до Міжнародного кримінального суду для розгляду раз, і, по-друге, мають розглядатися в українських судах два. По-третє, очевидно на сьогодні, що навіть тих інструментів, які існують, може бути недостатньо для того, щоб притягнути всіх винних до відповідальності. Зокрема, якщо ми говоримо не тільки про політичне і військове керівництво Росії, але і про тих, хто приймає рішення і виконує ці рішення. Так от, це якраз те, що ми називаємо, може бути проблемою браку відповідальності, коли є оця різниця між тим, на що спроможна національна система правосуддя, а жодна система правосуддя національна в світі, жодної країни не може впоратися з такою кількістю злочинів, і тим, що може зробити той же Міжнародний кримінальний суд. Тому одним із інструментів для того, щоб притягати винних до відповідальності, може бути створення міжнародного трибуналу. Ідея, яка вже певний час обговорюється на міжнародному рівні. От якраз для того, щоб притягнути всіх винних до відповідальності, і може використовуватися такий інструмент, як міжнародний трибунал. Однак ми з вами повинні розуміти, що притягнення до відповідальності, взагалі відповідальність правосуддя – це складний, тривалий і вартісний, дороговартісний проект. Тобто це те, що не відбудеться ні завтра, ні, ймовірно, навіть через рік. Це вимагатиме дуже багато часу і зусиль, в тому числі не тільки України, але й міжнародної спільноти. Зараз важливо змусити Росію виконувати норми міжнародного права, або якщо вона їх відмовляється виконувати, то змусити її принаймні реагувати на те, що ми зараз вимагаємо, і це можна зробити насправді не такою великою кількістю способів. Це робиться посилення міжнародного тиску через санкції і через надання Україні зброї для того, щоб Україна могла ефективно захищатися від Росії, а також витісняти російські війська з української території. І от, на жаль, це зараз викликає дуже серйозні занепокоєння, тому що ми бачимо, наприклад, тенденцію до знаходження все більшої кількості винятків із санкцій, або до знімання санкцій, або до небажання накладати нові санкції, зокрема в Європі. Так само в Європі ми бачимо, на жаль, тенденцію до небажання надавати Україні зброю. І це проявляється, зокрема, в тому, що в нових зобов'язаннях, які беруть на себе країни ЄС, 6 великих країн ЄС взагалі не беруть на себе ніяких зобов'язань. Це вперше таке з моменту початку повномасштабної агресії. Про що це свідчить? Про те, що дуже багато із наших партнерів, союзників нібито, до сих пір не вважають цю війну своєю. Це може свідчити про те, що є ілюзія, що Росія зупиниться на агресії проти України, і що іншим європейським країнам, зокрема, така агресія не стане проблемою. Так от, це насправді ілюзія, тому що ми всі з вами повинні розуміти, Україна була не перша. Росія вже вторгалася і в Грузію, і в Молдову, і в Сирію. І ми просто фіксуємо ці випадки, кожного разу їй все сходило з рук. Так от для того, щоб зараз це все не зійшло із рук Росії знову, критично важливо донести до міжнародної спільноти, що якщо Росію зараз в Україні не зупинити, то багато інших країн і народів стануть її жертвами. І оце ми якраз і намагаємося робити на міжнародному рівні, тому що бачимо цю, як я вже сказала, негативну тенденцію до неусвідомлення тієї великої загрози, яка є не лише над Україною, але й над цією Європою.
Пані Олександро, ви справді робите потрібну роботу, але от деякі чиновники заявляють про те, що в Європі просто немає фізично зброї для того, аби надати її нам, і вони дбають і про свою безпеку. Ну, зокрема, Німеччина, вона тільки виготовляє оці системи протиповітряної оборони, які планується передати Україні в жовтні. А самих там і бронетранспортерів ніби небагато, і іншого важкого озброєння небагато для захисту своїх країн. Що можете сказати?
Німеччина якраз дуже яскравий приклад, тут ви її згадали, власне, яскравий приклад того, як можна обіцяти багато чого, і в результаті так нічого і не надати. Ну, от найяскравіший, наприклад, це, напевно, приклад. Насправді, напевно, мало хто знає, що І Німеччина, і Франція, і кілька інших європейських країн протягом всіх 8 років війни в Україні постачали Росії зброю. Я думаю, що про це якось небагато говорять і про це небагато відомо, а це факт. Так от для них дуже критичним насправді рішенням з самого початку було прийняти рішення про те, щоб не постачати цю зброю. Це насправді вже великий плюс. Шкода, що їм знадобилося для цього 8 років, але добре, що принаймні хоча б зараз. Але якраз Німеччина дуже довго, з самого початку насправді обіцяла допомогти Україні, і постійно щось ставалося. То прийшла якась зброя, яку, виявляється, використовувати не можна, то вони вирішили, що вони не можуть самостійно прийняти рішення про постачання зброї, бо вони залежать від інших європейських країн. Ну то для чого було обіцяти? Ви або виконуєте свої обіцянки, або тоді не обіцяйте. І інакше це виглядає як політичний популізм. І от такі речі, вони дуже критичні, тому що ми, як Україна, ми розраховуємо на цю підтримку, але ми її не отримуючи, платимо за це життями людей. І оце ми якраз постійно намагаємося до них доносити. Ви або прямо скажіть, що ви не хочете розривати економічних зв'язків із Росією, що для вас ці економічні зв'язки важливіші, ніж всі цінності, які ви декларуєте, ніж людські цінності, ніж демократичні цінності. Або тоді виконуйте обіцянку, яку ви даєте. Але вони ж намагаються і вашим, і нашим, і тут не розірвати стосунки з Росією, і тут нібито пообіцяти підтримку Україні. На жаль, от те, що зараз буде відбуватися в найближчий період, зокрема восени, це поглиблення цієї, я би назвала її проблеми, тому що Європа, ну, будемо дивитися правді у вічі, дозволяє Росії себе шантажувати енергоносіями. І Європа виявилася абсолютно не готовою до того, що Росія, власне, почала заявляти після того, як європейські країни повідомили про бажання підтримувати Україну. І, зокрема, до того, що вона не буде виконувати, вона готова не виконувати своїх зобов'язань міжнародних, аби лише Україні не допомагали. Я вже не кажу навіть про Запорізьку атомну електростанцію. Це взагалі історія про те, що про ядерний тероризм, є цілі конвенції про ядерний тероризм, і там прямо визначені всі ці поняття. І тут не потрібно бути генієм або знавцем особливо міжнародного права, щоб зрозуміти, що якщо хтось шантажує вибухом ядерного реактору, якщо не виконують його умови, то це тероризм ядерний. І от оця вся історія, вона буде поглиблюватися і буде проявлятися в тому, що треба буде вибирати сторону.
Тобто зараз багато країн не хочуть вибирати сторону, вони ніби як і Україну підтримують, і ніби як з Росією не розривають стосунки. Але тут доведеться визначатися. І, звичайно, для нас критично важливо, щоб визначилися ці країни на користь підтримки України. Інакше нам буде не тільки важко пережити зиму, але і нам буде важко утримувати будь-яку перемогу, яку ми зможемо навіть проміжну отримати на цьому шляху.
Пані Олександро, але ж, бачите, анонсоване судилище в Маріуполі на День Незалежності України так і не відбулося. Що, Росія злякалася?
Я не знаю, я ж не в голові в Росії, не приймаю в них рішення. Я можу сказати, що були кілька заяв, зокрема від Державного департаменту США, від міжнародних організацій, від окремих урядів, про те, що от такі судилища – це є вже прямий воєнний злочин. За воєнні злочини у нас передбачена міжнародна кримінальна відповідальність для конкретних фізичних осіб, не тільки для держави, для конкретних фізичних осіб. Тому дуже добре, що це було артикульовано одразу чітко і ці позиції були озвучені. Однак, ну, ми з вами повинні розуміти, що Росія, як би це правильно сказати, вони роблять, що хочуть. Ну, тобто, вони реально роблять те, що хочуть, тому що вважають, що мають на це право, тому що можуть і тому що не бояться серйозних наслідків. Так от, для того, щоб вони почали насправді боятися, вони повинні розуміти, що ці серйозні наслідки будуть. А якщо у нас із санкцій робляться винятки, тут нам зброю, тут не дають, тут там дають, і така якась ситуація незрозуміла, то чому вони мають лякатися? Якщо на їхній шантаж і ядерний тероризм ніхто не реагує, то чому вони мають лякатися? Тому ми з вами повинні усвідомлювати, що які б ми героїчні не були, абсолютно наша армія робить те, чого не тільки ніхто в світі від неї не очікував, а що можна назвати лише героїзмом з великої літери. Але нам важливо мати підтримку, тому що ми маємо справу з ядерною державою. І ну, це треба просто усвідомлювати. І з країною, у якої величезні ресурси. В такому темпі, як зараз відбувається війна, Росія може підтримувати війну роками. Роками. А ми готові роками жити в такому стані. А ми матимемо ресурси для того, щоб роками жити в такому стані. Тому, безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб цю війну закінчити якомога швидше і на українських умовах. І для цього нам потрібні союзники. Тому, розуміючи позицію наших союзників, нам потрібно і далі переконувати їх в тому, щоб вони ставали на українську сторону, не намагалися сидіти на двох стільцях одночасно.
Пані Олександро, а чи в світовій історії, от після Другої світової війни, чи є такі прецеденти, як зараз Росія вчиняє ось ці, порушуючи Женевські конвенції щодо військовополонених, взагалі щодо поводження із жертвами війни? Чи це лише нацистська Німеччина, я так розумію, яка дійсно понесла якусь відповідальність? СССР теж, ми пам'ятаємо, наприклад, попередник та Росії, як він вчинив воєнні злочини з польськими офіцерами в 40-му році в Катині, і за це ніхто не поніс відповідальності, мабуть, цим і ґрунтується їхнє таке бажання та вбивати, порушувати будь-які конвенції і вчиняти воєнні злочини.
Ну, Женевські конвенції були прийняті в 49-му році, там було після того кілька поправок. Ну і треба розуміти, що Женевські конвенції – це не тільки військовополонення, це і поводження з цивільними і так далі.
То там їх багато.
Тобто їх там багато, це ціла група міжнародних договорів. Вони якраз були прийняті, я вам чесно скажу, якщо ви відкриєте сам текст, почитаєте Женевські конвенції, то ви зрозумієте, що цивілізована країна, розуміючи, які вимоги до неї висуватиме міжнародне право, вона просто не піде воювати. Ну, бо це невигідно, це нереально все виконати. Але це не означає, ну, власне, воно для того спеціально так і писалося, тому що, і ще раз повторю, цивілізована країна, яка дотримується своїх, а, міжнародних зобов'язань, б, ставить цінністю життя людини, вона просто не буде воювати, враховуючи всі ці зобов'язання. Ну, Росія просто не цивілізована країна, ну, це треба розуміти. І в даному випадку ми фіксуємо всі ці злочини саме тому, що критично важливо в той момент, коли це буде можливо, мати всю цю інформацію для того, щоб притягнути всіх винних до відповідальності. Але прямо зараз у нас в цій ситуації, ну я, на жаль, бачу лише один інструмент, це сильний міжнародний тиск. І я, звичайно, сподіваюся, що і спецслужби працюють, але ну, ми не можемо про це знати і не маємо про це знати. Ми дізнаємося про це пізніше, коли інакше, ну, прекрасно розумієте, не буде успіху у жодної з тих операцій, які проводяться. Тому я сподіваюся, що нам вдасться врятувати тих військовополонених, хоча б частину, які опинилися у лапах у Росії, але треба розуміти, що це не закінчиться і це буде продовжуватися доти, доки триває війна, доки Росію не змусити зупинитися. Росія, на жаль, сама не зупиниться, це вже очевидно, її можна тільки змусити зупинитися. І для цього і потрібен міжнародний тиск, санкції, зброя.
Дякуємо вам, пані Олександро, за інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Нагадаю, Олександра Дрік, громадська діячка, адвокаційниця, радниця міністра оборони України 2019-2020 років, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося до перемоги, обов'язково мусимо перемогти.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!